Чи дійсно ціна навушників напряму зв'язана з якістю звуку, яку вони видають? Чи сильно впливає тип підключення на звук і чому не варто відмовлятися від навушників з USB роз'ємом? Чи можна отримати об'ємний звук у бюджетних навушниках? Або про 7.1 залишається тільки мріяти? Про це все ми поговоримо зараз. Всім привіт, мене звати Сергій, ви на каналі GameStuff. Сьогодні ми розглядаємо топ навушників, які, на мою думку, максимально підходять для комфортної гри, а також для прослуховування музики. Всі навушники підібрані по ціні, якості звуку та мікрофону, а також по функціональних можливостях. Всі посилання я залишив в описі під відео, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо! Для початку пробіжимося по пунктах, на які варто звернути увагу при виборі навушників. Перше – це амбушури. Вони можуть бути виготовлені з шкірозамінника, тканеві або мікс шкірозамінника та тканини. Тут слід розуміти, що якщо амбушури повністю шкірозамінника, то при тривалому використанні та високій температурі в кімнаті шкіра буде пітніти. Якщо брати тканеві, то вони мають не таку шумоізоляцію, та з ними басові частоти втрачають насиченість. Я б обрав би мікс, по краям шкірозамінник, а всередині тканина. Мені здається, це найкращий варіант. Друге – це тип під'єднання. Може бути через шнур, це класичний джек 3.5 чи USB роз'єм, або безпровідне. Це через Bluetooth та радіоканал. Стандартне під'єднання через гніздо Jack 3.5, звісно, добре, але краще, коли є дискретна звукова карта. Якість звуку трішки, але все-таки стає краще. І ця якість буде однаковою на будь-якому ПК, тому що при під'єднанні через стандартне гніздо Jack 3.5 звук буде різний на різних ПК, в залежності від того, яка звукова карта на цих машинах. Якщо брати під'єднання по USB, то тут слід розуміти, що в навушниках буде вмонтована звукова карта, і дешеві навушники чогось хорошого не видадуть. Мінусом безпровідного під'єднання є те, що через Bluetooth канал буде затримка. Невелика, але буде. А також вони можуть вимкнутися через те, що впаде заряд, а у вас катка. Затримка через радіоканал набагато менша, а в деяких моделях виробники добилися взагалі нульової затримки. Третє – це діапазон частот, або правильніше буде сказати амплітудно-частотна характеристика. В основному всі пишуть від 20 до 20 тисяч Гц. Не знаю, наскільки правдиві цифри виробники пишуть, але звертайте увагу, щоб ці цифри були десь в цьому діапазоні. Перша цифра якомога менша, друга якомога більша. Слух – це дуже тонка штука, тому розпізнавати частоти звучання можуть тільки музиканти або люди, які пов'язані зі звуком. Четверте – це чуттєвість та опір. Два пункти, в котрі ми не будемо заглублятися, а просто скажу, чуттєвість або гучність повинна бути в районі 100 дБ.
Якщо трохи менше, то не критично, більше дуже добре, а опір, який вимірюється в омах, повинен бути в районі 32-65. П'яте, що можуть вказувати виробники, це можливість вмикання імітації 5.1, 7.1 або навіть 9.1 звуку шляхом перемикання режимів на дискретній звуковій карті, яка йде в комплекті з навушниками. Звісно, цю карту можна купити окремо і під'єднати свої недорогі навушники, але якщо динаміки в навушниках не дуже, то й деталізація сильно не виросте. При перемиканні цього режиму низькі частоти, вони ж басові частоти, зрізаються, а середні підсилюються і збільшується деталізація звуку в грі. Тому гравець отримує невелику перевагу в деяких шутерах, бо він краще чує джерело звуку і де воно знаходиться. Слухаючи музику в цьому режимі, буде враження, що пісня звучить без басів і в тумані. Краще не знущайтесь так з пісень. Геймерські навушники – це геймерські навушники, і вони більш підходять для гри, а не для прослуховування музики. Хоча в дорогих моделях звучання на рівні, і звук досить таки сочний. І це не означає, що в бюджетниках не можна слухати музику. Можна, але для аудіофілів вони точно не підійдуть. І останній пункт про мікрофон. Добре, щоб він знімався або складався. Була можливість його відрегулювати, та діапазон амплітудно-частотної характеристики був якомога ширшим. Так ваш голос буде чіткіше звучати. І знову ж таки, через USB під'єднання та зовнішню аудіокарту голос буде чистіше, ніж через джек 3.5. А ще зверніть увагу на сумісність, якщо ви купуєте гарнітуру для консолей та інших систем. Виробники зазвичай вказують це на коробці або в інструкції. Номер 5 у нашому списку Razer Kraken X Lite. Навушники виготовлені повністю з пластику, тому вага їх всього 230 грамів. Амбушури з шкірозамінника. Мають підтримку віртуального 7.1, яке емулюється через фірмову програму, яку можна скачати з офіційного сайту. Причому, щоб це все працювало, треба ввести код, що вказаний на невеликій листівці, яка йде в комплекті, під захисним покриттям, яке треба стерти. Основний кабель довжиною 1,3 метри, без оплетіння. Також в комплекті йде подовжувач довжиною 2 метри, який на кінці має два штекери міні-джек 3.5, один для звуку, інший для мікрофону. Мікрофон не від'єднується, розміщений на гнучкій ніжці. Тип направленості мікрофону кардіоїдний, тобто він не буде сильно захоплювати посторонні шуми в кімнаті. Якість запису голосу непогана, якість відтворення звуку динаміками нижче середньої. Для ігор вони підходять, плюс-мінус деталізація звуку є. А от якщо вімкнути музику, то звук такий собі. Діапазон частот навушників від 12 до 28 тисяч Гц. Я, звісно, не звукоператор, але виробники, мені здається, вказали неправду. Тим паче людське вухо не чує частоти нижче 20 Гц. Імпеденс, він же опір 32 Ома, чуттєвість 101 дБ. Діапазон частот мікрофона від 100 до 10 тисяч Гц. Все, що можу про них сказати, їхня якість відповідає ціні. На четвертому місці у нас Razer Blackshark V2X. Навушники виготовлені з матового пластику, оголів'я обшите шкірозамінником. З внутрішньої сторони вставка з поролону чи м'якої піни, каркас та тримачі чашок з металу. Амбушури зроблені з шкірозамінника та тканини. Вага 240 грамів. На лівій чашці розмістили регулятор гучності та кнопки вимкнення активації мікрофону. Мікрофон не знімається, на гнучкій ніжці кардіоїдного типу з поп-фільтром. З цієї ж чаші виходить гумовий кабель яскраво-кислотного кольору довжиною 1,3 метри. Довжина перехідника подовжувача 1,5 метри. Підтримка 7.1, як і в попередній моделі, через фірмову утиліту. Активується після введення коду, який йде в комплекті. Запис голосу досить непогана, як і звучання в іграх теж. При прослуховуванні музики звук трохи глухуватий. Діапазон частот динаміків від 12 до 28 тисяч Гц. На мою суб'єктивну думку, виробники трохи злукавили. Чуттєвість 100 дБ, опір 32 Ома. Діапазон частот мікрофона від 100 до 10 тисяч Гц. Модель вийшла досить непогана за свої гроші. На третій сходинці розмістились Logitech G435. Навушники дуже легкі, вага складає всього 165 грамів, виготовлені з пластику, оголів'я обшите тканиною. Амбушури з пінополімера з ефектом пам'яті. По кольору можуть бути чорні, білобузкові та синьо-малинові. Мікрофон вбудований з функцією шумоподавління. Звісно, візуально непогане рішення, але при розмові з тімейтами є невелике відчуття, що спікер знаходиться на відстані від мікрофону. На лівій чашці розмістили три кнопки. Одна для вімкнення та вимкнення, друга – це регулятор гучності, а третя – активація та вимикання мікрофону. Це бездротові навушники, які конектяться з комплектним USB-адаптером по технології Lightspeed, тобто без затримки звуку. При тривалому затисканні на кнопку активації мікрофону відбувається перемикання на Bluetooth канал, але слід пам'ятати, що при такому під'єднанні буде затримка звуку в іграх. В комплекті йде кабель Type-C для підзарядки. Час роботи від батареї приблизно 18 годин. Діапазон частот від 20 до 20 тисяч Гц, опір 45 Ом, чуттєвість 83 дБ, радіус дії бездротового зв'язку 10 метрів, діапазон частот мікрофона від 100 до 8 тисяч Гц. Якість звуку в іграх дуже хороша. При прослуховуванні музики звук досить непоганий. Єдине, що бас не дуже жирний, але це на любителя. На другому місці HyperX Cloud Alpha S. Каркас та тримачі чашок виготовлені з металу, оголів'я з штучної шкіри, з внутрішньої сторони вставка з м'яким наповнювачем. Чашки з якісного soft-touch пластика можуть бути виконані в чорному кольорі або чорно-синьому, поставляються з двома комплектами амбушур. Одні з шкірозамінника, інші тканеві. Мікрофон на гнучкій ніжці з поп-фільтром від'єднується за бажанням. Також можна від'єднати кабель підключення. Довжина 1 метр, на кінці має роз'єм джек 3,5.
які під'єднуються в комплектну звукову карту. Карта з кабелем довжиною 2 метри під'єднується до USB роз'єму. За допомогою неї можна включити звук 7.1, регулювати гучність, а також регулювати гучність між голосовим чатом та грою. Збоку розмістили кнопку вимкнення мікрофону. Діапазон частот від 13 до 27 тисяч Гц, опір 65 Ом, чуттєвість 99 дБ. Якість звуку як в іграх, так і при прослуховуванні музики дуже хороша. Звук збалансований на всіх частотах. На чашках розміщені слайдери, які відкривають отвори. Якщо їх відкрити, то басові частоти підсилюються. Діапазон частот мікрофона від 50 до 18 тисяч Гц. Як на мене, якість запису голосу середня. В цілому модель досить хороша та збалансована, а от мікрофон можна було би краще. Буває так, що не вистачає коштів на купівлю нового гаджета, а старий зламався чи потребує негайної заміни. Ви можете оформити кредит онлайн всього за 15 хвилин. На сайті ми зібрали найкращі пропозиції, ви можете обрати найбільш вигідні умови для себе, кому цікаво, посилання в описі. І наш сьогоднішній фаворит Logitech G PRO X2. Каркас та тримачі чашок виготовлені з металу, причому вилки закріплені на шарнірах, і чаші можна крутити в різні сторони. Голів'я обшите, з внутрішньої сторони м'яка вставка. В коробці два види амбушур з штучної шкіри та тканеві. Мікрофон з поп-фільтром на гнучкій ніжці. Можна від'єднати за бажанням. На лівій чашці розмістили роз'єм Type-C для зарядки, кнопку включення Bluetooth, кнопку активації та вимкнення мікрофону, коліщатко гучності та слайдер увімкнення. На правій чашці роз'єм для під'єднання кабелю довжиною 1,8 метра. Взагалі-то це бездротові навушники, але з можливістю під'єднання їх по кабелю. В радіопередавачі, він же донгл, є гніздо для під'єднання джек 3.5. При цьому він працює як аудіокарта з підтримкою фірмового софта. Не хочете кабель? Від'єднали, і навушники законектяться по технології Lightspeed без затримки. Хочете по Bluetooth? Будь ласка. Навушники можуть працювати біля 50 годин, дивлячись, з якою гучністю їх юзати. Якість звуку як в іграх, так і в музиці просто чудова. Деталізація на висоті. Якість голосу через мікрофон хороша. Причому її можна покращити через фірмову утиліту, вімкнувши функцію Blue Voice. Одразу відкривається куча налаштувань, які можна виставити як вручну або вибрати один з готових пресетів від виробників. Також в утиліті є можливість включення функції Surround Sound, що ще збільшить деталізацію в іграх. Діапазон частот від 20 до 20 тисяч Гц, опір 38 Ом, чуттєвість 88 дБ, радіус дії до 30 метрів, діапазон частот мікрофона від 100 до 10 тисяч Гц. Навушники розроблялись для кіберспортсменів, тому ціна кусається. По якості звуку, матеріалів та функцій це ідеальні ігрові вуха.
Ці та інші цікаві підбірки для геймерів ви можете знайти в нашому телеграм-каналі. Також там ви можете підключити кешбек-сервіс, щоб купувати товари зі знижкою, і ви не пропустите наші нові відоси. Посилання залишив в описі. В кінці хочеться сказати, що дійсно, якщо брати тематику звуку, то дорожче значить краще, тому що розробники тратять величезні кошти на розробку, виробництво і матеріали не просто так. На виході ми отримаємо дійсно якісний звук за свої кошти. Тому так, дорожчі навушники значить краще. Що стосується мікрофонів, які йдуть з навушниками, то чогось екстраординарного не варто очікувати. Це маленькі мікрофони, які служать чисто для командних переговорів. Вони ніколи не видадуть якісний звук для стрімів. А ще слід пам'ятати, що будь-які ігри зжимають якість аудіо для того, щоб зменшити швидкість передачі голосу в ефір. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. І до зустрічі!